Добрий день, я Антоніна Мітлош і в ефірі програма «Поради психолога». У минулому випуску ми з вами говорили про те, що зараз побільшало запитань і запитів на тему взаємодії і стосунків. Люди пишуть, що в часі війни чимало деструктиву в спілкуванні один з одним, причому як вживу, так і в соціальних мережах. І ми вже почали говорити з вами про те, чому так відбувається, так, чому так складно порозумітися і досягти згоди з кимось. Сьогодні ж поговоримо про ті техніки, які спрямовані на те, щоб ми не почали поводитись як рептилія, щоб запобігти захопленню нашої мигдалини і таки мати справу з нашим розумним мозком. Пригадуєте, як минулого разу ми говорили про мигдалину у нашому мозку, яка активується в ситуації загрози. Причому мова не обов'язково йде про фізичну загрозу, так? Адже це може бути словесна провокація, це можуть бути сказані в нашу сторону неприємні слова. Тож говоритимемо про те, як навчитись регулювати емоційну напругу під час взаємодії. Ми розберемо деякі техніки, використання яких допоможе нам сформувати навички конструктивної взаємодії і давати раду своїм емоціям. У стосунках ми прагнемо реалізувати дві наші базові потреби. Перша потреба – це відчуття зв'язку, близькості і прийняття. Тобто ми говоримо про безпечну прив'язаність. І водночас друга потреба – це відчуття автономії, компетентності та ідентичності, тобто бути собою. Тож у стосунках ми прагнемо бути і у зв'язку з іншими, і водночас лишатися собою. Цього прагне насправді кожен партнер під час взаємодії. І про це варто пам'ятати. Тож розглянемо з вами першу техніку. Поширеним явищем у взаємодії між людьми є ігнорування емоцій, причому і своїх, і нашого партнера. Учасники починають відчувати роздратування або ж злість. І це проявляється в невербалиці. Тобто ми це бачимо по міміці, ми це бачимо по жестах, відчуваємо у тембрі мовлення. І партнери навіть можуть докоряти один одному за ці емоції. Думаю, чули ви такі фрази, так, а чого це ти злишся? Або та не варто ж так сердитися. Насправді у емоціях, які ми проживаємо, немає нічого поганого. Інше питання – це те, в який спосіб, наприклад, добрий чи не дуже, по відношенню і до себе, і до партнера ми виражаємо ці емоції. Тобто, чи вміємо ми приймати ці емоції, чи дозволяємо їм бути і виражати їх так, щоб не нашкодити ні собі, ні іншим.
Ми маємо право і злитися, а це одна з наших 5 базових емоцій, і сумувати, і радіти, і боятись. Але тут важливо навчитись давати раду саме своїм емоціям. Іноді в дитинстві дітям кажуть: ану не плач, ти вже дорослий, а хлопчики ж взагалі не плачуть. Або то ти будеш ще гніватися, невдячний який. І тим самим ніби докоряють дитині за її емоції, так, і доносять послання про те, що сумувати, злитись або боятися якось ненормально, бо це прояв чогось не дуже прийнятного. І в такий спосіб діти, які потім виростають, стають дорослими і не вміють сприймати емоцій ні від інших людей, ні приймати своїх власних. Так? Тобто і не вміють в добрий спосіб їх проживати і виражати. Або ж можуть навіть соромитися цих емоцій. І це надзвичайно важливий момент. Тому варто навчитись проговорювати емоції, озвучувати і свій стан емоційний, і емоційний стан іншої людини. Адже коли ми проговорюємо свої емоції, то дозволяємо їм бути і приймаємо їх. Водночас ми активовуємо свою лобну розумну кору, про яку ми вже неодноразово згадували, так, яка починає думати і виставляти слова в речення, і тим самим стишується наше емоційне збудження, яке є в мозку, так, і ми починаємо трошки заспокоюватися. Коли проговорюємо з дитиною, наприклад, її емоційний стан чи з партнером його стан, то тут ми задіюємо наші дзеркальні нейрони. Ці нейрони дають змогу нам відчути те, що переживає інша людина, тобто віддзеркалити її почуття, звідси й назва цих нейронів. І зараз ми з вами розберемося з тим, що ж таке ці дзеркальні нейрони. Мабуть, багато хто з вас відчував радість, коли герої фільму у фіналі одружуються, так? Або ж ви можете, наприклад, зіщулитися, коли бачите, як хтось їсть лимон, та? Тобто ми так скривитись можемо. Або ж коли ви переглядаєте фотографії, на яких поранені внаслідок обстрілів люди, і можете відчувати злість, так? Або сум, або страх. Тобто це про ті дзеркальні нейрони, так, які в нас є. Багато років тому вчені, які вивчали специфічні нейрони передлобної кори макак, помітили, що ці клітини активуються тоді, коли мавпа їсть банан або коли грається м'ячем. Але на науковців чекала несподіванка і відкриття. Ті самі клітини активовувалися, коли макаки бачила, як це робить інша мавпа, тобто коли вона грається і їсть. Тож, коли перша мавпа спостерігала, як друга мавпа кидає м'яч, мозок першої мавпи реагував так, наче гралася вона сама. І ці нейрони назвали дзеркальними, адже вони можуть віддзеркалювати поведінку одна одної у своєму мозку.
Ці нейрони – це один зі способів, якими природа фактично змушує нас піклуватися один про одного. Проте багато хто з фахівців відзначає, що сьогодні відчувається брак цих дзеркальних нейронів. Зокрема, психіатр Марк Голдстон наполягає на тому, що нам варто навчитися цих методів, які допоможуть віддзеркалювати емоції та почуття інших людей. Тобто, варто вчитися емпатії. Коли ми не ігноруємо емоційний стан ані свій, ані нашого партнера, коли ми його висловлюємо, проговорюємо, то це сприяє зниженню емоційної напруги, значно сповільнюється процес захоплення мигдалини. Ми можемо застосувати, наприклад, прийом емпатійного приєднання до нашого партнера, фактично задіюючи оці от наші дзеркальні нейрони, про які ми говорили. Ми можемо сказати, що я бачу, що ти хвилюєшся, я знаю, що це непросто, можливо, ти хочеш про це розказати. Так само і з дитиною. Дитині можна сказати, наприклад, що я бачу, що ти засмутився, так, і продовжити. Або ж там я бачу, що ти злякався, і продовжити. І проговорити це, щоб дитина висловилась. Ця техніка є добрим способом навчити дитину справлятися зі своїми емоціями, насправді в дуже добрий спосіб. І водночас бути батьками, які приймають дитину в її різних емоційних станах. Тепер перейдемо до розгляду з вами другої техніки, яка не менш важлива. І часто можна помітити, як хтось один з учасників прагне принизити партнера, так, негативно його оцінити, применшити внесок партнера в спільну справу там, чи в сімейну справу і перебільшити власний. Знайомо? А як же? Прикро, коли вам хтось намагається розповісти, що він робить щось важливіше, щось складніше і в рази більше, а ваша робота насправді нічого не варта і не така корисна для спільної справи, власне, чи для сім'ї, як його робота чи його внесок. Таке собі знецінення партнера. Звісно, така поведінка не сприяє добрим і здоровим стосункам і значно буде підвищувати емоційну напругу під час взаємодії. Тож пам'ятаємо, що ми схильні недооцінювати внесок інших людей у спільну справу і переоцінювати свій власний. Натомість, коли ми підкреслюємо значимість партнера, його внеску у спільну справу, висловлюємо вдячність або ж важливість його думки для нас, то це буде сприяти зменшенню напруги, так? Бо трошки буде стихати ця напруга під час взаємодії. І тоді партнер чується і у зв'язку з нами, і водночас почувається компетентним і важливим, адже його не знецінили і не принизили. Отже, замість знецінення партнера підкреслюємо його значимість і важливість його роботи, чи внеску, чи думки. Ми можемо сказати, наприклад, що твоя думка важлива для мене, або те, що ти зробив чи робиш, є надзвичайно важливою справою і внеском у нашу спільну роботу.
Або ж завдяки твоїй турботі і допомозі я можу приділити час улюбленій справі. Тепер розглянемо з вами третю техніку. Думаю, що багато хто з вас бував у ситуаціях, коли хтось один з учасників підкреслював відмінність між собою і партнером. Ну, наприклад, та що ти там таке говориш? От я майже дипломований фахівець, через рік отримаю диплом, то я знаю, як треба. Ну, або ще такий приклад. Я ціле життя прожив, то може мені краще знати. Тобто посил типу «я розумний, компетентний, а ти ну так собі». Та? Такий тип висловлювань також не сприяє добрій побудові взаємин. Напруга буде зростати суттєво, а мигдалина потрошки закипатиме. Так? І натомість в такій ситуації краще наголосити на тому, що вас з партнером об'єднує. Варто підкреслити схожі спільні риси, інтереси, думки, особистісні характеристики. Ну, наприклад, ми з тобою обоє розвиваємося і навчаємося, хоч і на різних програмах, але це дає можливість нам розглянути проблему значно ширше. Або ще такий приклад, ми обоє докладаємо чимало зусиль, аби нашій сім'ї і нашим дітям було добре. Тож пам'ятаємо, що знизити градус напруги, так, і попередити процес захоплення мигдалини ми можемо, висловлюючи свої емоції. Також можна застосувати прийом емпатійного приєднання до партнера, ми про нього говорили. Так? Важливо підкреслювати значимість партнера та його думки в наших очах, а також наголошувати на тому, в чому ми схожі з партнером. Є багато інших дієвих технік, які ми з вами ще будемо обговорювати в наших програмах, адже в часі війни люди звертають увагу на те, що деструктиву у взаємодії значно побільшало. Нагадую, що ви можете написати свої запитання та надіслати нам на скриньку, і ми спробуємо відповісти на них. Бережімо себе та пам'ятаймо, що наше психічне здоров'я в наших руках. На все добре!